Всім привіт та доброго здоров'я! Шановне панство, сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачну намазку для бутербродів. Всього з чотирьох інгредієнтів. Для цього потрібні будуть відварена морква, два сирочки плавлені, м'яке вершкове масло та оселедець. Перш за все відварюємо моркву, готуємо філе оселедця, ретельно виймаємо кісточки. Виймаємо з холодильника плавлені сирочки та вершкове масло. Тепер все це, крім масла вершкового і однієї морквинки, потрібно подрібнити. Все це можна зробити на м'ясорубці або в блендері подрібнювачі. Лише декілька секунд і готово. В той момент, коли я закладала масло і перемішувала, камера не зазняла. Моркву натираємо на терці, бажано на дрібній. Все ретельно вмішуємо в отриману масу. Готово. Можна смакувати. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!